Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово». Ми вже вели мову про те, що іншомовні імена у нас адаптуються, тобто асимілюються, тобто одомашнюються, або, як казала моя мати, обтаковилися вони. Наводив приклади не десь із наукової чи художньої літератури, а з рідного села та написів на надгробках. Ми всі їх читаємо, коли приходимо на проводи чи, як ще кажуть, на гробки. До речі, люди добрі, прошу вас, не замовляйте написи на надгробках, а вони називаються епітафії, з банальними фразами типу «скорбящие по тебе» там, чи щось подібне. Краще щось власне, чи улюблену фразу людини, яка вже відійшла. Ми, наприклад, попросили написати на надгробку моєї тещі таке: «Повертайся хоч травою, хоч сльозою дощовою». Ну, якось так. А тепер хочу стисло зупинитися на так званій народній етимології, коли незрозумілі слова уподібнюють до зрозумілих. Ось як описує це явище Олександр Левада у своїй повісті про ранній ранок. Цитата. «Замість вписаного в церковний реєстр Сильвестра з'явився в селі Соловей. З Хрисанфа став Кресань, з Харлампія – Арлань, Ксенофот, Ксенофонт, бачите, я сам не можу вимовити, перетворився на Силофонта, Венедикт на Невидима, <laughs> а з Іполіта став Політ. У романі Уласа Самчука «Марія» яничари та японці одомашнилися і стали онучарами й гапонцями. Іван Постами та Булкенбродом стають аванпости і бутерброд у вустах відставного солдата Осипа Скорика з комедії Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». А що воно таке син вола? Допитується один із персонажів п'єси «Вишневий сад». Така була вистава в Чернівецькому драматичному театрі імені Кобилянської за одноіменним романом Володимира Бабляка. Тут такий хитруватий селянський гумор у тому, що віл не бик, він безплідний, у нього не може бути сина. Після довгого пояснення учительки, що таке символ, герой захоплено вигукує: «От син вола!» Це, звичайно, гумор.
Схоже, відбувається не тільки з іменами чи незрозумілими термінами, причому теж часом із гумором, а не від незнання. Замість карикатура наша сусідка по вулиці казала моїй матері, які ж ми тепер, Маріє, стали калікатури. Замість велосипед кажуть лісопед чи висолопед, <laughs> язик висолоплюється, чи веселопед. Замість телефон – телепон. Що ви, мовляв, робите там у тому городі? Город, повторюю наше слово. Теліпаєте по тому телепону. Це теж гумор. Тобто не треба казати, от народна етимологія – це щось таке неграмотне. Ні, люди часом жартують так. І він не злобивий, цей гумор, він лагідний. До подібної псевдоетимології вдаються незрідка і письменники. Наприклад, у Ліни Костенко є такий афоризм «Забалатуйте болота, бо знову буде істина не та». Балатування і болотування. Вона обіграла ці два слова. Одне іноземне, одне наше. А ще у неї є дуже мудрий вірш Тиглат-Паласар. Це ім'я вавилонського царя. Я хочу його прочитати цілком. Ось цей вірш. Тиран, полководець, державний корсар, ім'я твоє грізне, Тиглат-Паласар, ти гряче, гаряче, як тигель, як жар, ти грати, ти гроти, Тиглат-Паласар, ти грім, ти гробниця, ти гори, ти град, ти гордість, ти море, ти Тигр і Єфрат. Ти цар вавилонський, полин і полон. Диви, розвалився і цей Вавилон. Тут Ліна Костенко на всі лади етимологізує ім'я біблійного тирана, і та така тигрогиркальна етимологізація триває аж до двох останніх рядків. А в цих останніх рядках її протиставлено плавно-плинну алітерацію на «Л». Ти цар вавилонський, полин і полон, диви, розвалився і цей Вавилон. Це натяк на Чорнобиль, це натяк на те, що новітній Вавилон, Союз, розвалився. І навіть здивування від цього. А ідея дуже проста, що монархія побудована, будь-яка держава побудована на насильстві рано чи пізно розвалюється. Бо саме Чорнобильська трагедія прискорила розвал Союзу. Ну, власне кажучи, краще, щоб рано, а не пізно. Дякую за увагу по цій мові. Бувайте всі здорові!